Ну, яке протистояння автократії та демократії? Я коли чую, Богдане, оце от в ефірах від наших експертів, ну, я просто, ну, переключаю або там вимикаю це в інтернеті, ну, тому що розумію, далі там цю людину слухати просто немає.
Тут не про ідеологію, тут про економіку.
І це про все, і про економіку, і про ідеологію.
Суто.
Ну, окей, Саудівська Аравія, клас, це демократія, ну, добрий день.
Угу.
Туреччина, демократія. Ну, а може Індія демократія, хоча і Моді називають, що це найбільша демократія в світі, але чи відповідає вона критеріям там демократії? Та ні, звичайно, це ж,
А чи повна демократія конституційна монархія, яка в більшості європейських країн? Тут теж питання.
ну, та сама Британія, да.
І всі впускаються, ніхто на це не дивиться, що головнокомандувач Збройних сил – це король.
Ну, послухай, це штучно створена міфологема, яка мала б забезпечувати якраз оцей двополярний світ і ідеологічне протистояння.
Абсолютно. Чорне та біле.
Чорне та біле, да, от тут погані, тут хороші, тут автократії, тут демократії. Хоча все вже настільки зараз перемішалося, що цю фальш відчувають і думають, ну окей, загальні правила гри не працюють, а ядерна країна нападає на без'ядерну країну, попередньо забравши за допомогою партнерів в неї ядерну зброю. А хто нас захистить, якщо Організація Об'єднаних Націй і інші інституції абсолютно нічого не можуть зробити, що всі починають розгортати ядерні програми. Хтось публічно, типу Північної Кореї та Ірану, хтось буде робити це тихенько. Наприклад, в того самої ПАР, де буде восени проходити G20, може, хтось забув, але в неї була ядерна зброя. Вони добровільно її позбулися, як і Україна. І чи є в неї потенціал для того, щоб зараз, ну, там, переродитися на фоні, ну, кризи безпеки, яка зараз в світі, є. Ну, тобто такий дисбаланс, він так чи інакше буде призводити до розповсюдження ядерної зброї, а враховуючи наш технологічний час, будуть проблеми. Тому що ядерна зброя – це вже не просто така величезна ракета, як ми там пам'ятаємо за радянських часів, чи от на параді в Китаї. Дуже скоро технології за допомогою штучного інтелекту можуть дійти до дуже компактних розмірів цієї історії, вона просто може перетворитись на терористичну зброю. А що з цим робити? Відповіді в сучасному світі не в одному із полюсів багатополярного по факту зараз світу і не в загальній системі координат, на превеликий жаль, немає.